Вартість, умовно кажучи, одного кабу, вона не перевищує декілька десятків тисяч доларів, ось, а іноді менше. Друга важлива складова: цих кабів Росія має достатньо велику кількість, тобто ми бачимо, що в деякі тижні в середньому використовувалося по 200 таких кабів по всій лінії фронту. Ось в середньому, а в окремих тижні ми бачили, коли кількість доходила загалом до 800 кабів на місяць, що в принципі є достатньо великою кількістю. Протидіяти таким цілям достатньо складно. Їх з однієї сторони складно виявляти, з іншої сторони є малий проміжок часу на можливість реагування. І третя важлива складова, що їх настільки багато, що використовувати зенітні ракети є дуже дорого і недоцільно. Найбільш ефективним методом, звісно, є виявлення і знищення складів з такими боєприпасами. Ось друга важлива складова – це знищення літаків носіїв таких боєприпасів. В першу чергу мова йде про Су-30, Су-34, Су-35. Ось. І третя важлива складова, звісно, це нанесення ураження по інфраструктурі ворога для виробництва як самих кабів, так в тому числі і цих комплектів для планування і корекції.